Швеція передасть Україні найновітнішу самохідну артилерію. В цьому відео ми розберемо, на що цей лучник здатний. Арчер – це найкраща гармата у світі у своєму класі. Вона перевищує за своїми технічними характеристиками як і раніше передані Україні французькі Цезарі, так і німецькі P H дві тисячі. Арчер – це не тільки повністю автоматична гармата, це і найдальнобійніша гармата у світі. Вона може вести свій вогонь на відстань до шістдесяти кілометрів, а за допомогою спеціальних снарядів Екскалібур на відстань навіть сімдесят кілометрів. Повна назва цієї системи Archer Artillery System. В перекладі на українську Archer означає лучник. Серцем цієї системи є сто п'ятдесятип'ятиміліметрова гармата, встановлена на бойовий модуль Протектор. Скорострільність просто неймовірна, дев'ять пострілів за тридцять секунд, що робить Archer найшвидшою САУ на сьогоднішній день. В собі вона возить двадцять один снаряд, який може бути вистрілений за